І це правда, що TikTok – це цифровий героїн для мозку. Чому я так кажу? Тому що вже протягом півтора місяця, це час, який йде мій експеримент, я роблю собі дофаміновий детокс. А саме я не гортаю стрічку TikTok і стрічку Instagram. Точніше, я драматично скоротив той час, який я витрачаю на гортання стрічки. Якщо взяти в цілому, то за півтора місяця мого експерименту я нагортав, мабуть, годину TikTok. І ось вчора я дозволив собі таку слабкість, розуміючи, що я зараз буду споживати цю цифрову отруту, погортати стрічку 15 хвилин. І що б ви думали? На наступний день, вже ранком, в мене з'явилось дуже сильне бажання, таке відчуття навіть на фізичному рівні знову гортати цей TikTok. Маю сказати, що це реально отрута, тому що за час цього тренінгу, коли я скоротив споживання TikTok, в мене думки були більш чіткі і більш системні, більш виразні, ніж коли я до тренінга дозволяв собі гортати TikTok безконтрольно. Тому, хлопчики і дівчата, маю сказати, не споживайте такий контент. Я думаю, краще посидіти в тиші і привести свої думки до ладу, ніж бездумно споживати чужі думки через цифровий героїн наших днів. Якщо хочеш більше інсайтів, які я отримую за час свого експерименту, підписуйся і далі буде. Бо в мене останнім часом реально під час мого експерименту починають з'являтися якісь думки, які не з'являлись в мене, коли я не намагався внести в своє життя новий досвід, нові звички і таке інше. Тому підписуйся, і я чекаю тебе в наступних відео.